Іван Стешенко на тлі епохи: кінець 19-го, початок 20-го століття. Саме таку назву мав всеукраїнський науковий круглий стіл з нагоди 150-річчя від дня народження видатного полтавця, просвітника-петлюрівця, першого міністра освіти Української Народної Республіки, історика українського театру, літературного оглядача, ученого-літературознавця, поета, перекладача і письменника Івана Стешенка. Ініціювали проведення цього поважного зібрання автор-упорядник книги «Іван Стешенко. Твори, переклади, вибране листування», письменник, дослідник життя і творчості Івана Стешенка, лауреат премії Полтавської обласної ради імені Петра Ротача Григорій Титаренко, також доктор історичних наук, професор, ректор Полтавського університету економіки і торгівлі, голова Полтавської обласної організації Національної спілки краєзнавців України Олексій Нестуля та управління забезпечення реалізації політики національної пам'яті в регіонах Українського інституту національної пам'яті. Захід відбувся на базі Полтавської обласної організації Національної спілки краєзнавців України та Університету економіки і торгівлі. Цей всеукраїнський науковий форум влаштували Національна спілка краєзнавців України та її обласна спілка, Університет економіки і торгівлі, виконком Полтавської міської ради, Український інститут національної пам'яті, Хмельницький кооперативний торговельний інститут, Полтавський національний педагогічний університет, а модерував зібрання Олексій Нестуля. Оргкомітет очолював професор, заступник директора Інституту історії України Національної академії наук, очільник Національної спілки краєзнавців України Олександр Реєнт. Стешенко зробив фантастичний внесок в українізацію освіти в Українській Народній Республіці. Системно дбав про відкриття україномовних шкіл, гімназій, народних університетів. Більшовицькі терористи вбили його саме за українську мову. Велич особистості Івана Стешенка розуміла українська еліта ще 100 років тому, тож недарма на його честь назвали гімназію в мікрорайоні Павленки у Полтаві, спорудили хрест, пам'ятний знак на місці вбивства, а також, як стверджує професор Леонід Булава, назву вулиця Стешенка у Полтаві мала Квітуча, там, де стоїть нині капличка в стилі українського модерну. Пошановували Стешенка не лише у Полтаві, а по всій Україні, бо розуміли, що це постать всеукраїнського масштабу.
А далі в Радянському Союзі залізобетон комуністичної російської цензури. Тож метою круглого столу було не лише актуалізувати цю постать у науковому просторі, але й виробити фахові пропозиції до Полтавської міської ради щодо комеморацій, увічнення його пам'яті у публічному просторі нашого міста, у рідному місті Івана Стешенка, де він народився, у місті Полтава.
Гей, не дивуйте, добрі люди, що на Вкраїні постало, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло. Міцно ви стійте за своє право, що край не дать на поталу. Волю і рівність, щастя і братерство ми здобули для загалу. Волю і рівність, щастя і братерство ми здобули для загалу. Гей, розцвітаймо, гей, розвиваймось, наче діброва весною. Се наше право, се наша мрія, право життя і розвою.
Круглий стіл мав шість тематичних напрямів: соціально-економічні та суспільно-політичні проблеми історії України на межі 19-го – початку 20-го століть, Полтавщина на зламі 19-20 століть, суспільно-політичні погляди та діяльність Івана Стешенка, Іван Стешенко у вирі культурно-освітніх трансформацій і, зрештою, окремий блок – це Іван Стешенко як літературознавець і його літературна спадщина.